Вітаю в медитації наміру дев'ять дев'ять дев'ять, Завершення і перехід. У ній ми відпустимо все зайве, все старе, що вже віджило, і відкриємо себе новому шляху. Шляху серця та душі. Сядь зручно або ляж, закрий очі, зроби три повільних вдихи і видихи. Відчуй, як з кожним видихом ти залишаєш всю напругу, турботу, зайві думки, і твоє тіло повністю розслабляється. Уяви, як з твоїх стоп починають рости корені світла, які сягають глибоко в землю. Відчуй цю неймовірну енергію підтримку землі, її силу та стабільність. Скажи про себе: я в безпеці, я з'єднана, з'єднаний із землею. Вона тримає і захищає мене. А тепер перед твоїми очима з'являється велика світла брама із цифрою дев'ять. Вона сяє золотим і білим світлом. Вона символізує завершення старого і відкриття нового циклу. Зроби крок назустріч їй і відчуй, як її енергія омиває тебе хвилею тепла та очищення. Уяви перед собою мішок. Він стоїть перед тобою, і ти складаєш у нього все, що більше не служить тобі. Страхи і сумніви, старі образи, залежності і звички, заздрість, злість, ненависть, виснажливі стосунки, обмежуючі переконання. Промов про себе. Дякую вам за досвід. Я відпускаю вас з любов'ю. Ви більше не частина мого шляху. І побачте, як цей мішок розчиняється у світлі брами і повністю зникає. А тепер покладіть руки на серце. Відчуйте його ритм. Скажіть подумки або вголос. Я обираю новий рівень себе. Я обираю шлях моєї душі. Я дозволяю любові, гармонії та силі вести мене. Я відкриваюся новим можливостям, людям і подіям, які служать моєму розвитку. Я живу тут і зараз, у єдності з собою та всім Всесвітом. Побачте, як твоє серце випромінює неймовірне світло і починає інтенсивно пульсувати, розходиться колами навколо тебе, освітлює все довкола і відкриває перед тобою простір нових можливостей. І коли світло заповнило все твоє тіло, весь простір, у якому ти знаходишся, місто, в якому ти перебуваєш, країну, планету, весь Всесвіт. Відчуй у своїх грудях тепло.
Це неймовірна вдячність. Неймовірна вдячність собі за весь пройдений шлях. Вдячність людям, які тебе оточують, батькам, вчителям, наставникам. Вдячність Всесвіту і Творцю за всі можливості і те життя, яке ти зараз маєш. Відчуй, як з кожним твоїм вдихом ця вдячність розповсюджується неймовірним теплом по всьому твоєму тілу. Як вона виходить за його межі, за межі простору, де ти знаходишся, за межі твого міста, країни, планети. І ти відчуваєш величезну тотальну вдячність, найвищу форму вдячності собі за можливість бути і відчувати цю вдячність. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Уяви, як брама зачиняється за твоєю спиною, залишаючи все старе в минулому. А перед тобою відкривається попереду нова дорога, освітлена світлом, по якій ти йдеш впевнено і спокійно. Скажи вголос: я завершила, завершив старе. Я відкрилася, відкрився новому. Моє серце, мій компас і орієнтир. Я готова, готовий. Зроби глибокий вдих. Посміхнись собі. І повільно відкрий очі. Вітаю з переродженням.